Всім привіт! Мене звати Ростислав, я сердечно радий вас вітати в курсі вивчення фраз та окремих певних слів за певною тематикою. Якщо ви, друзі, пригадуєте, то минулі рази я згадував про те, наскільки важливо вивчати цілі фрази. Насправді, що це є один з ключів, який відкриває двері до вільного розмовляння англійською. Тому сьогодні я хочу вам надати декілька фраз, які стануть для вас в пригоді. Вони всі будуть йти за певною тематикою. І саме сьогодні ми поговоримо про особи. Урок перший. Отже, давайте безпосередньо перейдемо до наших фраз та слів. Друзі, перш за все хочу нагадати, що я не в змозі передати, можливо, певні слова так, якби це зробив корінний мовець. Можливо, в мене буде певний маленький акцент або трішки інша інтонація, але намагатимуся робити все, що в моїх силах, для того, щоб якнайточніше передати певні звуки. Заохочую вас придбати собі певний зошит для того, щоб занотувати цю інформацію, яку ви вивчаєте, тому що розумієте, що вона є корисною для вас. Якщо ви певні слова знали, можливо, просто пропустіть їх. Якщо для вас вони були новими, то теж занотуйте, будь ласка. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до самих слів та фраз. Я. I. I. Я і ти. I and you. I and you. Ми обидва, обидві. Both of us. Both of us. Він. He. He. Він і вона. He and she. He and she. Вони обидва, обидві. They both. They both. Отже, сподіваюся, що ви теж разом зі мною гарно опрацювали цю інформацію. Друзі, теж заохочую вас повторювати за мною, для того, щоб відпрацювати дещо вимову. Рухаємося далі. Чоловік. The man. The man. Жінка. The woman. The woman. Дитина. The child. The child. Сім'я. A family. A family. Моя сім'я. My family. My family. Моя сім'я тут. My family is here. My family is here. Переходимо далі. Далі. Я тут. I am here. I am here.
Ти тут. You are here. You are here. Він тут і вона тут. He is here and she is here. He is here and she is here. Ми тут. We are here. Ви тут. You are here. You are here. Вони всі тут. They are all here. They are all here. До речі, цікавий нюанс щодо слова here, щодо цього прислівника. Тут вжито, скажімо так, літературний варіант англійської мови, але насправді в певних місцевостях він доволі специфічно вимовляється. Тому, якщо ви десь зустрінете, можливо, дещо іншу вимову з цього слова here, нехай це вас не спантеличує. Просто собі пам'ятайте, що є різні варіанти вимови. Отже, друзі, знову ж сподіваюся, що ви гарно опрацювали цей матеріал, переглянули його, можливо, дещо записали і відпрацювали дещо вимову. Якщо ви його дійсно так доволі скрупульозно переглянули, то я заохочу вас перейти до наступного другого уроку. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.